Емінеску та Чернівці. Документальний фільм чернівецького режисера та колишнього працівника телеканалу Т В А Міхая Гросу у День національної культури показали на центральному румунському телебаченні. Подробиці зйомки стрічки про світоча румунської поезії, який провів юні роки свого життя у серці Буковини, далі у сюжеті.
Чернівці. Семирічний Міхай Емінеску разом з батьком Георгі вперше приїхав до міста на навчання. Саме з цього моменту починається оповідь про один з важливих періодів життя майбутнього великого поета, його шкільні роки, час, коли формувався неперевершений літературний талант. Чернівці, тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий рік. Перед Різдвом вже знаний поет востаннє відвідав місто своєї юності. Саме таку хронологію подій охопив документальний фільм чернівецького режисера Міхая Гросу, присвячений життю генія румунської та світової поезії. Режисер розповідає, чотири роки тому до нього звернувся сценарист Йонел Новак та відомий продюсер з Румунії Думітру Пухуш. Це й заклало перші цеглини до створення стрічки. Зйомки проходили вже під час повномасштабного вторгнення російських військ. Втім, певні обмеження, викликані воєнним станом, аж ніяк не вплинули на якість. Адже згодом він посів друге місце на міжнародному фестивалі в Індії, а у день народження великого поета стрічку показали на центральному румунському телебаченні.
Локації, де ми знімали фільм, це будинок Арона Пумнулу, Чернівецький університет, колишня перша школа, центр та передмістя Чернівців, старий цвинтар на вулиці Зеленій.
Музеї села Опришени, ми там були локації, де, де знімали, там є дуже багато старовинних речей, натурні якісь плани. І також були зйомки, починали в Ботошанах, і Потешти. Було дуже цікаво.
Документальний фільм – це не просто оповідь про шкільну підготовку Міхая Емінеску. Глядачі мають можливість споглядати справжню реконструкцію подій тих років, де актори майстерно перевтілюються у знакових для поета персон. Окрім того, у стрічці використані також неопубліковані раніше матеріали, які знайшли у Державному архіві Чернівецької області, зокрема документи австрійської влади та Радянського Союзу щодо поета. Завдяки такому різнобічному висвітленню подій вдається продемонструвати місце і роль Чернівців у становленні літературної творчості Міхая Емінеску та який вплив на нього мали події, тісно пов'язані з серцем Буковини.
Цим фільмом хотіли показати, що Чернівці ще сто п'ятдесят років тому був центр румунської та європейської культури. А Міхай Емінеску – це є Яскравий доказ дружби та гарної співпраці між народами.
Василь Бику додає, найголовніше, що цей документальний фільм створений буковинцями для буковинців, адже творчість Міхая Емінеску – це невичерпна скарбниця, яка збагачує культуру етнічної румунської меншини краю та допомагає плекати свою духовність.
Всі автори, всі, всі наші з Чернівців, в тому числі герої, які грали і, і художні, там, художні образи і так далі. То всі чернівецькі. Тобто це фільм про нашого куміра, який зроблений творчими зусиллями чернівчан.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.
La alergatul.